Краса у квітці, краса у травичці, вона у срібних росах ожива. Красу потрібно бачити дитині, бо це довкілля, природа жива і нежива. Вітаю вас, я, діти, і про довкілля пропоную поговорити.
А чи знаєте ви, що таке довкілля? Довкілля – це місяць і сонце, веселка і грім, і вітер, що хмари приносить, земля, на якій збудований твій дім, зірки в синім небі і роси, туман у дібровах, пташині пісні, у долах духмяного зілля, дитинства щасливого сонячні дні. Усе це, мій друже, довкілля. Тобто це жива і нежива природа, яка оточує нас. Тварини, комахи, птахи, люди – це жива природа. Гори, ліси, вода, повітря, космічний простір – це нежива природа. А зараз, діти, пограємо в гру «Жива, нежива природа». Розгляньте малюнки, і якщо ви бачите на малюнку об'єкти живої природи, плескайте в долоні. А якщо це об'єкти неживої природи, то тупотіть ніжками.